Друзі, всім привіт! Знову з вами я і хотів вам показати обзор інвертора. Інвертор іменно зараз вам покажу якоїсь серії. Отака махіна виходить на десять і двісті ват, десять кіловат і двісті ват. Хочеться подивитися, який він всередині, кишки. Дали мені добро, що можна його розібрати, подивитися в загальності, як він виглядає всередині. Нічого я не буду там міняти, просто подивимося, як він всередині, його зборка, які в нього радіатори, які в нього транзистори стоять. І зараз буду з вами іменно показувати, як він виглядає. Зараз, до, до речі, покажу, яка комплектація. Дуже мені сподобався інвертор, вага його в районі чотирнадцять кілограмів. Давайте перейдемо вже до суті. Ось дивіться, інвертор такий. Бомба, просто виглядає дуже класно, я ним задоволений візуально. Тяжкий, це дуже добре, що він тяжкий, значить радіатори є. От такий о інвертор. Класно, є два ем пе пе те з конекторами, зі всім, все класно виглядає, дуже гарно, новенький. І комплектація, комплектація самого інвертора, ціна взагалі не дуже велика, в районі там тридцяти п'яти, як я се не помиляю. І в комплектації виходять отакі конектори і інструкція. Інструкція, отакі виходить інструкція. Е, так що зараз я вам буду наглядно показувати інвертор, який він з собою представляє. Це інвертор для клієнта. Зараз будемо скривали кришечку ту нижню, подивимося перше знизу. Е, тут якраз от ходи так все зібрано, бо у мене є отакий в мене інвертор, ще нічого не дороблений. Але він мені сподобався, зараз ще досі працює все від акумулятора, від мережі, по суті, майже нічого не беру. І він мене влаштовує повністю. Все класно працює по захисту. Зараз вам буду показувати, як виглядає середина. От, друзі, знімаємо кришечку, відкрутив і знімаю прямо з вами, ще сам не бачив, але будемо зараз дивитися огляд, як виглядає всередині. О, дивіться, як тут все гарно зроблено, все акуратно, все ховається. Отакі во клеми зроблені, солідні клеми, все на болтики, все гарно, що можна було скрутити. Е, якраз стоїть іменно ну, компорт для того, щоб можна було підключити. Буде цікаво, ще один зроблю експеримент, так як в мене є інвертор іменно мій, і в мене от висить тут антенка, хочеться відключити її. І ради інтересності підключитися сюди і подивитися, чи його побачать, чи нічого не треба, наприклад, налаштовувати. Як у вас є стара антенка, ви собі лишаєте, інвертор другий продаєте і ви підключили, чи нічого не зб'ється, чи воно... Ну, це ради експерименту, самому цікаво, та й думаю, вам теж буде цікаво. От, друзі, відкрутив я і зараз буду знімати прямо з вами цю кришечку. Я ще вже чуть-чуть припідняв її, але зараз будемо іменно знімати. Цікаво, як це все скомпоновано.
Якось так гарно треба зняти, щоб нічого не сталося. В загальності виглядає звідси доволі все прикольно. Замість запобіжника, бачу, стоїть перемичка, але можна поставити запобіжник. От, друзі, коротше, як виглядає всередина. Повністю вже його вскрив, от кришечку зняв. І виглядає така комплектація самої серединки. Зараз вам наглядно все показую. Дивіться, виходить один кулер, це виходить на ем пе пе те, як я зрозумів. Два кулера йдуть вже на інвертор. От так воно виглядає. Доволі все виглядає акуратно, гарно. Радіатор такий виглядає солідний. І цей радіатор цей низьковольтний, а цей високовольтний. Бо, наприклад, взяти інвертор, у мене тут стоїть Axioma п'ятитисячний. Оце інвертор на високовольтний, а там малесенький стояв на низьковольтний інвертор. І зразу тут, от дивіться, це ем пе пе те-шка. От ем пе пе те-шка. А ем пе пе те-шка іменно от тут. От радіатор є на ем пе пе те-шку. Да, можна було більше радіатор, але хватає. Тут доходить двадцять сім ампер. Так що дивимося далі. Як воно все гарно зроблено, акуратно, все мені подобається. Так, бачимо, що звідси, наприклад, є конектори, що вони є самі спаралелені, бо замітив те, що виходять плюси, вони є тут спаралелені. Наприклад, два плюси приходять і тут вони з'єднані. Мінуси теж бачу, що вони з'єднані, все зроблено акуратно. Отак воно все є. Дроселя теж все гарно, тут все зроблено, все акуратно. Кнопочка теж така, ви бачите, дуже класна, бо інших є стоїть інакше, а тут стоїть така класна кнопочка. Ось стоїть якраз обв'язка для живлення, як я не помиляю. Це живлення іменно самого ем пе пе те-шки. Стоїть якраз реле для того, щоб включати. Реле більш така простіша. В майбутньому можна, як хтось буде його мати, можете його спокійно поміняти на щось більш крутіше, але і те буде працювати. Тут стоять два вихідних конденсатора для стабілізації напруги. Якраз стоїть хороший дросель. Дивіться, як воно все тут все є класно.
Дивіться, які стоять реле великі, прозорі теж. Якість хороша. Мені все дуже все подобається, як тут все зроблено акуратно. І ще хотів вам показати дуже класно, наприклад, дивіться, два трансформатора. Він виходить, ну, дев'ять-десять кіловат потягне. Дев'ятку твердо буде тримати без всяких нарікань. От дивіться, взяти блок живлення. Дивіться, як взяти обв'язка е, блока живлення взяти. Дивіться, як тут все гарно зроблено. І конденсатори, кстати, стоять дуже якісні, не якісь дішманські. Е, зараз я вам покажу. От дивіться, як взяти от ту плату. Дивіться, які тут стоять конденсатори. От така сама обв'язка. І дивіться, конденсатори стоять такого, е, такі прості більшості паперові. А тут стоять більш якісні. Це теж електролітичні конденсатори і там ті. Але у тіво вони вважаються дуже хорошої якості. Дивіться, їх дуже відносно багато є тут, і якість більш набагато краща. Воно трошки засвітлює, бо не хочу знімати тут пленку, бо він є гарантійний сам інвертор. Тільки дали добро, щоб я розібрав, показав, як він виглядає. На вигляд він мені подобається, гарно все зроблене, акуратно, все дуже класно. Що можу сказати по ньому? Можу сказати, що достойний апарат, своїх грошей вартує. Е, можливо, собі я теж його такого поставлю, поміняю іменно від отого, знімлю на шість і два кіловата, поставлю десять кіловатний в запасі, нехай буде такий більш потужніший. Е, бачите, навіть взяти тут, тут малесенька обв'язка є, то, напевно, є п'ятивольтова. Дивіться, як тут теж стоять хороші конденсатори. Навіть взяти тут, а тут теж стоять. Все дуже класно зроблено. О, наприклад, бачите, як тут все гарно, все пропаяно, все дуже акуратно зроблено. Ну, нарікань ні, нічого не бачу, типу, щоб на щось нарікати, я не бачу. Да, можна тут поставити замість тої перемички запобіжник, а можна поставити зовнішній запобіжник. Ну, тут зробили для того, щоб ніхто не лазив всередину, бо він, по суті, гарантійний. І щоб ніхто не знімав запобіжник. Якби запобіжник би стояв внизу, то та його можна не міняти. А тут запобіжник стоїть тут всередині. Так що, так воно все зроблено. Мені він сподобався. Інтерфейс, я бачу, він є сенсорний інтерфейс. Зараз я його підключив кабель і хочу включити його. Зараз запускаємо його. Так. Включили його. І зараз от, наприклад, взяти дисплей. Дисплей світить, батареї не бачить. І зараз я його включаємо кнопочку.
Включився. Запустився. Запустився сам логотип. Включився ем пе пе тешка. Все включилося. Вихід двісті двадцять дев'ять вольт. Все працює. Все класно. Я відключив пищалку, щоб вона не пищала, зарані відключив. І все повністю тут працює. Інвертор, е, як хтось буде брати, беріть. Нарікань ніяких на нього нема. Виглядає він дуже файно і дуже зроблений якісно. Фільтра теж по бокам є. Наприклад, взяти фільтра. Модель іменно є, виходить він на двадцять сім ампер. А самі ен, ті транзистор і джі ар бі ті, ар джі бі ті-шки я не зможу вам показати, не знаю, можливо і буде видно, а можливо і не побачу. Тут просто воно під плівкою, може стараюся зараз якось так, так, щоб можна було показати, які стоять транзистори і джі бі ті-шки високовольтні, щоб подивитися в загальності, якої вони потужності. Так, так, постараємося якось засвітити туди. Так, о. Стараємося засвітити і щоб можна було побачити. Так. О. Так, так, так. От. джі ті о сімдесят п'ять ен нуль шість шістдесят п'ять дабл ю е де. Так що ви можете подивитися, ну трошки тут навіть тяжко злапати, але можете зупинити і подивитися, які то є транзистори. Друзі, коротше, такий експеримент. Зняв свою антенну іменно з цього інвертора. Повністю я зняв, відключив. Ні на чого не налаштовував, просто взяв її, підключив. Ну, сюди запхав. Ніяке налаштування іменно там він працював, зняв і підключив сюди. Ради інтересу, тупо просто ради приколу. І дивіться. Всі діоди всі світять. Я заходив в програму, е, все працює. Кому інтересно, попробуйте самі, все працює, нічого не треба налаштовувати. Як купили такий сильніший, антенну просто переключили на новіший, а той продали і антенну, щоб типу, не, не вам не переналаштовувати систему. І дивіться, все справляється на ура, вообще бомба. Я підключив і ніяких приколів я не бачу. Все працює.
І світиться. Підключається інвертор, все бачиться. Отакий дисплей. Іменно теж сенсорне. Отаке табло. Що, друзі, як ви схочете прикупити іменно інвертор такої версії, можете купляти. Я з свого власного опиту вам скажу, що інвертори є хороші, <clears throat> бо сам зремонтував не один інвертор, займаюся ремонтами вже більше десяти років. Скажу, інвертор реальності дуже хороший. Буду тестувати, буду пробувати включати на нього всякі нагрузки, там сім-вісім кіловат до дев'яти кіловат. Буду бачити, буду виложувати на каналі відео, як він себе буде поводити, буду тестувати, робити тести, як він буде себе оправдовувати і буде далі працювати. На даний момент він мені дуже сильно сподобався, класний, все грамотно зроблено, все грамотний конденсатор, все класно. Я вам скажу навіть один прикол, те, що в тому інверторі настільки все якісно зроблено, що наді... в мене надія є, то що він буде дуже довго працювати і не буде вмирати. Бо, ну, я, наприклад, будуть хейтери зараз мені говорити, наприклад, взяти муст. Муст, в ньому є деякі такі недоліки, що може робити, робити, не всякого причини просто і померти. Наприклад, взяти інвертор Axiom, от дивіться, от Аксіомка одна лежить і Аксіома друга лежить. Е, проблема, чому вона се стала, перегрузили і згорів. А, наприклад, взяти отакі інвертора, і так як в мене взяти ще іменно оцей інвертор той Ан, Anern, е, я вам скажу, що перегружав, включав на нього навіть три кіловатний циркулярку, нічого він не згорів, защита спрацьовує. Ну, не знаю, бачите, китайці гарно зробили, інвертори буду теж тестувати, інвертори дуже класно зроблені, все чітко. Ну, наприклад, взяти отой аксіому взяти, ну, згорів, бо дали йому нормально тягла та й згорів. А взяти інвертор Anern, той, що, типу, типу, що ви, може, неправильно сказав, але іменно оті інвертори отого, тої компанії, то працюють відмінно, все класно, перегружали його, вибивали, ну, іменно, що ту версію ще я не перегружав, буду її перегружати, буду давати їй, коротше, життя е, в межі розумного, не буду так, знаєте, як то робити, то, щоб вона там померла, буду давати там, наприклад, там дев'ять кіловат, десять кіловат буду нагружати і дивитися, як він буде працювати і як він буде себе поводити. Так що, друзі, на даний момент інвертор дуже хороший, можете купляти, можете замовляти, не думаючи, він оправдовує себе, ціна доступна і якість теж хороша. Так що, друзі, дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі!